Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні дуже такий швидкий рецепт з кисломолочного сиру, нічого шкідливого, прекрасна альтернатива шкідливим солодощам. Це все швидко, просто, доступно. Готуйте обов'язково. Спочатку потрібно замочити желатин. У мене тут двісті мілілітрів молока, воно у мене з холодильника, можна використовувати кімнатної температури, тільки не тепле. Додаємо сюди десять грамів желатину, у мене стандартний желатин силою двісті блум. І все це перемішуємо, залишаємо на хвилиночок п'ятнадцять, щоб желатин набух. До речі, як завжди, повний рецепт з кількістю в ложках ви, як завжди, знайдете в описі під відео. В зручну ємність відправляємо триста грамів кисломолочного сиру, жирність на ваш смак, але чим жирніше, тим смачніше виходить. І я сюди додаю двісті грамів розморожених ягід. У мене трішки полуниці, трішки смородини. Можна використовувати будь-які інші ягодки за вашим смаком і навіть шматочки фруктів. І тепер все це перебиваю блендером до більш-менш однорідного стану. В випадку, коли у вас блендера немає, або купуйте відразу пастообразний кисломолочний сир, або перетирайте його через сито і ягодки розмив-, розтирайте ложкою і змішуйте це все разом. Тепер я додаю пакетик ванільного цукру або ванільний екстракт можете використовувати. Якщо у вас ванілін, то лише дрібку, щоб нас не гірчив десерт. І додаємо цукор за смаком. У мене сьогодні дев'яносто грамів. Замість цукру можна використовувати мед або якийсь натуральний підсолоджувач, такий як сироп агави, топінамбура, тобто тут можна експериментувати. І все це перемішуємо лопаткою, залишаємо на хвилиночок п'ять, щоб у нас цукор розчинився. Будь-яким зручним способом потрібно розчинити желатин. Він у мене вже набух. Це можна зробити на водяній, на паровій бані або в імпульсному режимі мікрохвильовці. Поставили на максимальну потужність на десять-двадцять секунд, витягнули, перемішали. Якщо потрібно, ще раз поставили, але обережно, щоб у вас желатин ні в якому разі не закипів. Вливаємо желатин з молоком до решти інгредієнтів і перемішуємо до однорідного стану. Ось такий красивий колір виходить. Беремо якісь піалочки або чашки, стакани якісь красиві і заповнюємо десертом. У мене вийшло п'ять піалочок об'ємом сто п'ятдесят мілілітрів. І я вирішила верх ще трішки прикрасити. Частинку я прикрашаю кокосовою стружкою, а іншу частину натертим шоколадом. Можна прикрасити ягодками, листочками м'яти, горішками, чим побажаєте. Тепер відправляємо в холодильник десерт і даємо йому повністю застигнути. А потім дістаємо і куштуємо. Надзвичайно смачний, ніжний, в міру солодкий десерт. Сподобається і дорослим, і дітям, це дуже смачно. Обов'язково приготуйте і насолодіться.
Сподіваюся, цей рецепт був для вас корисним і ви приготуєте в себе його на кухні. Якщо це так, натискайте на лайк, коментуйте це відео та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам, пока-пока!